Усім привіт, друзі! Та це довгоочікування оформлення планера. Останній раз я не пам'ятаю, коли це було, я вам тут ставлю скріншот, коли було подібне останнє відео. І сьогодні ми з вами додамо креативних ідей та взагалі просто оформимо планер на жовтень, так що поїхали. Якщо чесно, я в вересні не дуже вела планер, бо в мене, я постійно, в мене не було часу, та я і забувала постійно, але для відео оформлювати, якби, то це е, якби вже як окремий такий ритуал, так що поїхали. Далі я вирішила трошки чогось там креативного додати, того в мене ще лишилися, які я літом ще збирала такі ліх... фонарики, я не знаю, як вони називаються, коротше, ось такі штучки, якби я, звісно, що трошки, трошечки ними обмазалася, але то вже інша тема, просто такі вони хруст, просто це окремий вигляд саме.
Трекери я вирішила не змінювати, а просто зробити трошки інший дизайн та їхній стиль. Усім до зустрічі у нових відео. Пока!